Вітаю! Ви на каналі Брат Блесед, і сьогодні поговоримо на дуже цікаву і несподівану тему, а саме, Ісус Христос є наша субота, і в ньому ми маємо справжній спокій. Чи повинен християнин дотримуватись суботи, як в Старому Заповіті? Чи, можливо, субота – це вже не день, а особа? Давайте розберемося. Перше. Що таке субота в Старому Заповіті? Субота – це сьомий день тижня, встановлений Богом як день відпочинку після 6 днів творіння. Буття 2:2-3. У законі Мойсея це була заповідь «Пам'ятай день суботній, щоб святити його». Вихід 20:8. Субота була знаком завіту між Богом і Ізраїлем, знаком відпочинку і довіри Богові. В цей день не дозволялося працювати, і за порушення заповіді могла бути навіть смертна кара. Але чому? Бо субота була прообразом, символом, вказівкою на щось більше – на Христа. Друге. Ісус виконує зміст суботи. У Євангелії від Матвія, 11 розділ 28-29, Ісус каже: «Прийдіть до мене, усі струджені й обтяжені, і я заспокою вас, і знайдете спокій душам вашим». Це запрошення до справжньої суботи, не тілесної, а духовної. У посланні до євреїв, 4 розділ сказано: «Отже, зостається суботство народові Божому, бо хто увійшов у його відпочинок, той і сам відпочив від діл своїх». Справжній відпочинок – це не день тижня, а вхід у спокій через віру в Ісуса, звільнення від спроб заслужити спасіння через діла. Третє. Чому християнин не зобов'язаний дотримуватись суботи? У Новому Заповіті немає жодної заповіді для християн обов'язково святкувати суботу. У Колосян 2:16-17 Павло прямо пише: «Нехай же ніхто не судить вас за їжу, чи пиття, чи за свято, чи за новий місяць, чи за суботу, бо це тінь майбутнього, а тіло – Христове». Субота була тінню, Христос – реальність. Ми не повертаємось до тіні, якщо маємо живу особу. Четверте. Як жити в суботі сьогодні? Це не про день, це про стан душі. Це означає довіряти Христу, а не своїм зусиллям, жити у Божій благодаті, мати мир навіть серед тривоги і розуміти, що я в Христі і Він мій спокій. Отже, Ісус – наша субота. В ньому ми відпочили від мертвих діл. Нам не потрібна зовнішня субота, бо ми вже в повноті, в ньому. Якщо ти втомлений, прийди до нього, бо тільки в Ісусі душа знаходить свій справжній суботній спокій.